Європа може відчути дефіцит газу після припинення його поставок до України. Українсько-російське газове питання будуть обговорювати на саміті ЄС 26 червня. Брюссель наполягає, що Україна може збільшити резерви газу з наявних 13,5 до 20 мільярдів кубометрів.
In the short term, we really need to focus on reverse flows, on integrating the market, on critical infrastructure.
Найближчим часом ми дійсно повинні зосередитися на реверсних поставках, на інтеграції нашого енергетичного ринку, на важливій інфраструктурі.
We need to focus on demand side management, so reducing demand, especially in times of reduced supplies,
Ми повинні зменшити попит, особливо за умов скорочення поставок, адже нині слід готуватися до потенційної кризи, яка може статися з Україною.
like a potential crisis that could evolve now also with Ukraine.
У світі також панує паніка довкола іракської нафти. Міжнародне енергетичне агентство попереджає, політична ситуація і загострення насильства можуть завадити поставкам нафти з країни саме у той момент, коли світовий попит на сировину зростає на тлі відновлення економіки. Ірак – другий найбільший виробник нафти серед країн ОПЕК. І в довгостроковій перспективі саме з Іраку організація країн-експортерів нафти планує збільшити видобуток і поставки. Нафта марки Brent за останній тиждень суттєво подорожчала через події в Іраку.